Бандо, усім алоха! Сьогодні у нас на порядку денному три матчі NBA. Небагато, але є дуже яскраві моменти. Плюс розбавимо це діло гарячими новинами. Ну а з вас гарячезний лайк під відео. Всім смачного і вриваємось! Мілвокі Бакс проти Юти Джаз. У Бакс наразі 6 поразок поспіль, і вони мають баланс перемог 1-6. Такий самий, як і у Юти. Але всі ми, звісно, розуміємо, що це команди зовсім не одного рівня. Бакс на голову вищі саме за рахунок наявності суперзірок Деміана Лілларда, Яніса Антетокумпо. Грік Фрік якраз біжить у відрив. Чудовий накидончик і хороший данк, дуже потужно. Бакс вже мають невеличку перевагу, 19-11, вони були попереду. Але ось вам рівень цієї команди навіть проти Юти, у якої грає місцями молодь, місцями якісь ноунейми. Бакс все одно примудрились якимось чином залізти в дефіцит і віддати свою перевагу. Вони вже позаду. Яніс намагається це виправити. Ну і як зазвичай проти таких команд, як Юти, топові колективи дають відпочинок своїм зіркам, але не сьогодні. Щоб дійсно триматись проти Юти, Дейму Лілларду та Янісу Антетокумпо доводиться працювати. І працювати не покладаючи рук, тому що, подивіться, наприкінці другої чверті Юта попереду. Там сьогодні Джордан Кларксон з лави запасних дає 18 очок, Секстон дає 14. Михайлюк, на жаль, сьогодні не зіграв. Зіграв би, може, вони б Мілвокі і виграли. Але тут дійсно вмикаються Яніс, вмикаються Ліллард, вони сьогодні пашуть. У Яніса 31 очко, 16 підбирань, 6 із них на чужому щиті. Ліллард не гірше, у нього 34, плюс 7 асистів, плюс 4 перехоплення. І як ми бачимо, ось за умови, тільки якщо у суперзірок Мілвокі Бакс іде гра, вони дійсно починають відриватись. Вони вже майже на двадцятку попереду. Звісно, не будемо ображати Бобі Портіса, який також вийшов з лави запасних, настріляв 19 очок. Вітаємо Мілвокі з перемогою, але справи у них дуже-дуже кепські. Бандо, нагадую про важливе розіграш для допомоги Збройним силам України. У мене є крутезні подарунки, обов'язково задонатьте, аби їх виграти. Всі умови ви знайдете у дописі під відео. Сан-Антоніо Спьорс проти Портланд Трейл Блейзерс. Це вже четвертий поспіль матч у шпор без Грега Поповича, без їх керманича. На додачу вони сьогодні без Джеремі Сохана, Девін Васел все ще відходить від операції, але у них є Віктор Вембаньяма, який ось так ефектно і дуже-дуже потужно зупиняє Тумані Камару у своїй фарбі. Супер хайлайт від Вембі, але в цілому, якщо поглянути на його гру цього сезону, то вона здається прям на голову гіршою за гру минулого сезону. Тим часом Джуліан Шемпені перехоплює, хороша передачка у відрив на Стефона Кесла. Новачок сьогодні класно виглядає, у Стефона 14 очок, 6 асистів, Вембаньяма Робить трьоху неберучку, неберучку в плані того, що її неможливо заблокувати. Далі Вембаньяма вже працює у фарбі, там його також дуже важко спинити. 12 очок всього лише у нього сьогодні. Джеремі Грант з іншої сторони намагається відповідати. У Джеремі 21 очко, пізніше Деандре Ейтон завершує алейупчик. У Ейтона також 21 очко, але з 10 підбираннями. І у третій чверті майже за рівного рахунку починається боротьба за позицію між Грантом та Вембаньямою. Грант ось так от кидає Вембі на підлогу. Суддя їм тут пояснює: пацани, у нас тут не UFC, у нас тут NBA. Будь ласка, ви правила знаєте. Добре, добре, каже Джеремі Грант. І знову починає боротись із Вембаньямою. Подивіться, в якому стилі. Ну і, звісно, рано чи пізно у арбітра також нерви не витримують, і він свистить порушення правил Джеремі Гранту. Вембаньяма йде там на лінію штрафних, походу технічне зауваження дали. Так що з Вембаньямою краще не жартувати. Сан-Антоніо у третій чверті на цьому починає трішки відриватись. У них сьогодні аж 8 людей набирають 10 і більше очок. Ось, наприклад, Зак Колінс 14 поінтів. Далі, наприклад, Келдон Джонсон шикарно вийшов з лави запасних, 17 очок набрав. Та й в цілому лава Сан-Антоніо виглядає неперевершено. 61 очко приносить сьогодні своїй команді. Джеремі Грант не здається, каже, ми будемо боротись до останнього. Щоправда, у Вембі та компанії були інші плани на цю кінцівку. Вембаньяма влучає здалеку. У Сан-Антоніо сьогодні 16 триочкових, хороший результат із відсотком 41. Портленд же навпаки майже нічого не влучили здалеку. Сьогодні всього лише 28%. Тому досить впевнена перемога Шпор 118-105. Пані та панове, нагадую також, що у нас є телеграм-канал Game7, де будуть усі актуальні новини НБА. Також запрошую туди, посилання буде у дописі. Чикаго Буллз проти Міннесоти. Це у нас дві восьмі сходинки. Міннесота на заході, Чикаго на сході, але при цьому, звісно, у Вовків позитивний баланс перемог, у Чикаго 3 перемоги, 5 поразок. Почнемо із Ніколи Вучевича, називають його Double-Double Machine, але сьогодні у нього не double-double, хоч матч і дуже-дуже пристойний. Та й взагалі Чикаго прекрасно розпочинають цей поєдинок. Айо Досунму заходить у фарбу, дуже класно влучають здалеку Буллз. З іншої сторони, у Міннесоти не дуже все складається на початку цієї зустрічі, не дуже заходять кидочки, і вони якраз тримаються на якійсь видимій дистанції завдяки своїм лідерам, завдяки Ентоні Едвардсу. Щоправда, Кобі Уайт каже: ні, ми побігли вперед. У Кобі сьогодні 24 очки, 8 асистів. З іншої сторони, знову ж таки, Джуліус Рендл каже: ні, ми вам далеко вперед не дамо побігти. У Джуліуса сьогодні дабл-дабл, 22 очки плюс 10 підбирань. Кобі Уайт продовжує працювати. Хороша передачка на Патріка Уільямса, той середньої дистанції, легкі 2 очки, плюс 11 для Чикаго. Далі рухаємось у третю чверть. Нікола Вучевич, як ми і казали, у нього сьогодні непоганий матч, розкручує Руді Гобера, і далі Ентоні Едвардс каже: нічого, я зараз його на місце поставлю. Бум! Як же хотів вгатити через Вучевича Ентоні Едвардс.
Але у людини мурахи ось тут не вийшло. На повторі бачимо, що навіть в обличчя рукою ось так заліз Ентоні Едвардс Вучевичу. І арбітри, до речі, саме свиснули Ніколі порушення правил. Щоправда, швидко тренер взяв челендж і одразу м'яча бичкам повернули. Ось тут навіть посміялись трішки ці баскетболісти з цього епізоду. Ну і Вучевича це заводить, він починає вмикати ще дужче. 25 очок у нього сьогодні на 15 кидках всього лише. І Чикаго все ще тримаються в лідерах наприкінці третьої чверті. Щоправда, у четвертій Міннесота вже починає домінувати. Джуліус Рендл заходить у фарбу, не помічає там Вучевича, виводить свою команду вперед. І далі вже береться за діло Ентоні Едвардс у транзиції 3. Бум! Заходить у Ентоні Едвардса сьогодні 33 очки, 8 підбирань, 6 асистів, чудовий відсоток влучання. Руді Гобер також своїм внеском прекрасно допомагає, 21 поінт і 9 підбирань сьогодні у француза. За останню четверту чверть Міннесота влучає сьогодні 71% з гри, ну і звісно проти такого Буллз вистояти не змогли, тим паче ось такий dagger влучає Ентоні Едвардс через двох людей у дуже високому стрибку. До речі, якщо хтось не знав, за кількістю та за влучністю триочкових Ентоні Едвардс один із найкращих, мабуть, топ-3 снайпер цього сезону. І в цьому матчі він це доводить, влучаючи 5 із 9 здалеку. Друзі, тепер трішки важливих новин зі світу NBA. Тайріз Максі, на якому Філадельфія їздила увесь початок сезону, травмувався. Чувак переживав величезні фізичні навантаження через відсутність Ембіда та Джорджа, і ось результат. Пишуть, що Тайріз вибув на пару тижнів, і це серйозна втрата, адже Максі набрав по 28 очок в середньому, а найголовніше, Філадельфія має результат одна перемога, 6 поразок. Тому без Максі та Ембіда ніяких перспектив на перемоги у найближчих іграх не спостерігається. Бронні Джеймс, як і очікувалось, доєднається до команди G-Ліги South Bay Lakers. Сьогодні вночі він ще буде в заявці проти Філадельфії, а вже в суботу дебютує у G-Лізі проти Salt Lake City. Знову ж за South Bay Бронні гратиме тільки домашні матчі, а так і надалі мансуватиме між основною та другорядною командою. Таким чином, LA хочуть перетворити сина Леброна в якісного другого плеймейкера із хорошими задатками в захисті, але поки що максимально сирим нападом, який навіть для G-ліги далеко буде не топовим. Ну і в кінці, бандо, щира подяка всім патронам та спонсорам каналу Game7 за ваші донати, підтримку, коментарі. Хто бажає доєднатись, посилання ви знайдете у дописі під відео. Ну і на цьому всім па-па!